5 років пройшло з того моменту, коли на каналі KRUK AUTO з'явився перший огляд автомобіля. Це було 31 липня 2020 року, Opel Astra J, мого батька, що дуже логічно, тому що на той час каналу KRUK AUTO не доводилось вибирати серед автомобільних брендів. І от проходить 5 років, він не випадковою випадковістю у мене в руках на вихідні опиняється найновіший, найцікавіший Opel Grandland. І скажу відверто, я не планував його спочатку знімати на YouTube в такому форматі, тому що я очікував його на повноцінний тижневий тест, але трошки не складається. Я вирішив, краще це буде влог, але я його зроблю пошвидше, бо це один із найцікавіших нових автомобілів, які я так чекав цього року. Тому що, друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO, новий Opel Grandland. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Чим же мене так міг зацікавити новий Opel Grandland, я вам зараз поясню. Мені здається, що це насправді така нова ера для бренду Opel, тому що, знімаючи попередній Grandland, я сказав, що Opel дуже сильно помолодшав і більше орієнтується тепер на молоду аудиторію, чого раніше дуже сильно не вистачало. І з кожним кроком це помітно все більше. Ми бачимо, що новий Grandland виріс, він майже на 20 сантиметрів довший за свого попередника, при цьому база трішечки менша. І мені до вподоби той факт, що видовжена задня частина дає такий більш стильний профіль, яскравий, який не видається таким зализаним, як був у попереднього покоління. При цьому ми бачимо все ж таки ідентичність Opel і бачимо стилістику, яка нам знайома з іншої частини модельного ряду, і ми бачимо, що це все поступово розвивається, і автомобіль набирає якихось своїх рис, які роблять його індивідуальним і роблять таким, що відрізняється від інших автомобілів. Ну, от ви знаєте, є ж насправді зараз така проблема, що ти дивишся навіть часто на китайський автопром, на японський автопром, і наче бачиш всюди одні й ті самі риси, одну і ту саму вузеньку оптику. І кожного разу, коли з'являється якийсь новий представник бренду з цих країн, в голові постійно крутиться ось ця думка, що я це все вже десь бачив. В Opel такого немає, особливо хочу відзначити задню частину, тому що дуже красивий малюнок задньої оптики, дуже прикольне рішення з витисненими, виштовпованими літерами назви автомобіля Grandland. Єдине, що не заздрю автомобільним малярам, яким раптом прийдеться ремонтувати такий автомобіль у випадку заднього ДТП. Мені здається, що тут апріорі Буде задня кришка під заміну, але дивлюсь я на нього і в цьому кольорі мені здається, що це дуже красивий автомобіль. І так як це влогове відео, воно буде розділено на декілька днів, і по факту секція сьогоднішня буде закінчуватися саме на розмірах і дизайні. Я хочу сказати, що він притягує погляди і він дуже пасує сучасним будівлям, сучасним людям. І я впевнений, що ви їх будете бачити дуже велику кількість на вулицях свого міста. День два розпочався дуже раненько, і я вирішив, що не все вам розповів про зовнішність, тому що є деякі цікаві фішки, на які хотілося б звернути увагу і вам їх продемонструвати. По-перше, ми бачимо, що немає по стилістиці сучасних Опелів решітки радіатора. Весь забір повітря у нас відбувається на ось цій нижній частині бампера. Рухаючись по автомобілю, по-перше, ми бачимо двокольорову концепцію, яка дуже класно виглядає. І мені кинулось в очі, що зазвичай у автомобілів у нас навколо вікна повністю йде рамка. Тут же зробили накладку на дверях прямо під саме скло. Ну, можливо, хтось би навіть не помітив, але, як на мене, виглядає дуже класно. Дуже красиво зробили ось тут зведення ліній, тому що чорний дах, тоноване скло зробили ось таким кутиком, який по факту був дуже схожому вигляді на попередньому поколінні Grandland, що підтверджує той факт, що Opel все ж таки старається розробити якусь власну концепцію, яка поступово розвивається і тримається в балансі. Говорити про розвиток Opel Grandland з точки зору відчуттів на ходу я не буду, тому що по факту ви отримуєте вже перевірену концепцію з передньою підвіскою Макферсон і з задньою балкою, напівзалежною підвіскою. Чи ок це? Та абсолютно, тому що схема перевірена в плані налаштувань комфорту, схема перевірена з точки зору вартості експлуатації і схема перевірена з точки зору того, що цього абсолютно достатньо для повсякденного використання, для адекватної, комфортної їзди по місту. І от саме слово «баланс», яке я вживав трішечки раніше, от воно до налаштувань цього автомобіля підходить якнайкраще, тому що я пересуваюсь здебільшого по місту, на трасу виїжджав буквально декілька разів цим автомобілем, і от мені подобається те, що тут досить комфортно, тут не захитує, при цьому машина гарно відгукується на кермо, кермо інформативне, машина гарно тримається в поворотах. Звичайно, вона валиться, вона ловить резонанс, але не настільки сильно, як, наприклад, та сама Тойота рав4, яка для мене взагалі є такою іконою валкості в цьому класі. Тобто, загалом, настрій від цієї машини такої абсолютної зрозумілості і передбачуваності. Чи погано це, коли ви шукаєте новий сучасний автомобіль?
Та в плані технічної складової це прекрасно. Це прекрасно, що ви розумієте, що ця схема відпрацьована, вас не чекають ніякі сюрпризи, а сюрпризи бувають не тільки приємними, а й неприємними. Тому тут, мені здається, все ідеально підібрано, ідеально в плані налаштувань цього автомобіля з точки зору потужності, яку ви маєте під капотом. До речі, а що ми маємо під капотом? А під капотом у випадку тестового автомобіля у нас двигун об'ємом 1,6 літра з турбіною потужністю 180 кінських сил. Хороший, як на мене, варіант, тому що машина має досить хорошу динаміку. З мінусів витрата пального, але розповім про неї трішечки пізніше. Так, по факту, зрозумілий вже нам двигун з Peugeot 408, про нього я трішки розповідав. Нічого насправді надзвичайно складного тут нема, мені здається, хороший ресурсний варіант, особливо для тих людей, які так часто хейтять в коментарях трициліндровий моторчик, ось 4 циліндри, все гуд, але це не єдиний варіант. Дивіться, варіант номер 2 двигуна на новому Opel Grandland – це гібридна силова установка 1,2 літра на 136 кінських сил, про яку я розповідав у відео про 3008, бо саме ним обладнана тестова машина. І багато хто може сказати, що я той двигун захейтив, але це буде трошечки неправильно. Я поясню. Мені здається, що у Stellantis є всі шанси і всі перспективи розвинути свої гібридні технології, але, на жаль, реалії українського ринку такі, що наші люди звикли до того, що, ну давайте відверто, японці привчили до того, що гібридні силові установки створені для того, щоб економити пальне. І японські машини дають можливість це робити. Європейські ж автомобільні виробники все ж таки першочергово борються з гібридними силовими установками за екологію, за те, що час відходити від дизеля, і для того, щоб відповідати сучасним європейським стандартам, просто необхідно додавати ось цієї гібридності до бензинових двигунів. Українці це сприйняти поки що не можуть, і я розумію, що навіть для мене висока витрата пального на гібриді – це звучить наче якийсь суттєвий недолік. Але скажу вам таким коротким підсумком, що я для себе особисто, це моя суб'єктивна думка, обирав би все ж таки 1,6 бензиновий мотор, просто тому що він потужніший. На гібридному варіанті мені трішечки не вистачило саме ось цих драйверських відчуттів, але я впевнений, що у Stellantis все вийде, технології розвиваються, куди йдуть взагалі автомобільні бренди, які входять в концерн Stellantis, мені надзвичайно подобається, тому я просто чекаю нових генерацій, нових еволюцій, але дуже цікаво буде насправді почитати в коментарях ваші думки, що б ви обрали для себе – бензин, гібрид чи все ж таки хотіли б повернути дизельні силові установки. Буду уважно читати ваші відповіді, особливо якщо ви не забудете поставити лайк під відео, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, тому що це дуже важливо для розвитку каналу.
До речі, перед тим, як вам розповідати про динаміку Opel Grandland, скажу, що експерти нам підібрали для цього автомобіля оливу Castrol Edge 0W20 C5. Це олива, яка підходить для сучасних бензинових та деяких дизельних двигунів, які потребують оливи з низькою в'язкістю, високою паливною ефективністю та зниженим рівнем шкідливих викидів. Ну і неодмінно технологія Fluid Titanium, яка зміцнює масляну плівку, роблячи її більш стійкою до руйнування під тиском. Це забезпечує кращий захист деталей двигуна, ну а в'язкість 0W20 – це легкий запуск при низьких температурах. Ну і ви розумієте, що посилання на Castrol я залишаю в описі під цим відео і нагадую, що для своїх авто треба користуватись лише найкращою хімією. Що ми маємо? Передній привід, споряджена маса автомобіля 1655 кг і потужність 180 кінських сил. По паспорту новий Grandland розганяється від 0 до сотні у гібридній версії за 10,2 секунди, у такому випадку, як у нас з бензиновим мотором, за 8,7. Тому що перемикаємо Drive Mode в спорт і спробуємо, яка ж цифра насправді. Я пам'ятаю, що з гібриду він дуже швидко розганявся на старті, але особливо на трасі відчувалося, що не вистачає потужності після швидкості у 100 км за годину. У випадку з бензиновим такого немає, і у нас вийшов показник розгону від 0 до сотні 9,45. Зараз на вулиці 30 градусів, спекотно, тому може бути краще. Спробую ще два заїзди і показую вам результат. Напевно, я вам вже трішечки піднабрид у цьому відео своїми якимись суб'єктивними думками, тому сьогодні починається день третій, він буде максимально об'єктивним і вважаю абсолютно логічним кроком почати його із доступних в Україні комплектацій Opel Grandland. По факту у нас є два варіанти: це комплектація Edition і комплектація GS. Якщо дивитися ззовні, то найбільшими відмінностями, які ви зможете помітити, це те, що у нас в версії Edition простішій буде Full LED оптика, а не матричні фари, як у нас в тестовому з версією GS. У нас буде різниця по електронному оснащенню в плані того, що в простішій комплектації у нас менший дисплей мультимедійної системи, у нас немає системи контролю смуги, у нас немає адаптивного круїз-контроля. Ну, загалом деяких електронних асистентів, які, в принципі, ви самі розумієте, що у всіх автомобільних виробників в бідніших, простіших комплектаціях не використовуються. Варто відзначити, що наша тестова машина з панорамою, яка є додатковою опцією, і наша тестова машина з камерами 360, які є теж додатковими опціями навіть для топової версії. Далі було б логічно вам розказати про ціни, але я все ж таки залишу це питання на десерт, тому що Насправді воно дуже цікаве. Ну, скажу чесно, я коли пам'ятаю, побачив перші фотографії Opel Grandland ще до прем'єри в Україні, ну я прям зацінив стиль цього салону. Чому? Я вам поясню. Звичайно, що як і все інноваційне, хай-тек, нестандартне, на нього завжди дуже категорично різні думки. Одна думка – це те, що це супер, феноменальна фантастика і молодці ті, хто це створював. Протилежна думка – це те, що занадто, перебір і так далі. Я все ж таки відношу себе до касти перших людей. Мені сподобалась велика кількість різноманітних текстур, які використовуються в салоні цього автомобіля. Тому що у нас тут є і найбільш традиційний чорний матовий пластик, є у нас вставки пластику під алюміній, є трошечки чорного глянцю, є вставки під карбон, є у нас тканина різних текстур, фактур, є у нас екошкіра, є у нас прозорий пластик, що взагалі є нестандартним рішенням для автомобілів. Тобто концептуально все дуже продумано, дуже стильово виглядає. Заодно, я не знаю чому, але в мене в процесі огляду цього автомобіля виникла така думка, що я бачу деякі схожості і відсилки на автомобіль Opel Astra H. Навіть ось ці абсолютно прямокутні дефлектори повітря, ось ця центральна частинка. Ну не знаю чому, якщо не згодні, напишіть в коментарях, але мені подобається, тому зараз вам розкажу трошечки більше ще про ергономіку і саме електронне оснащення. Отут хочу трішечки порівняти, тому що коли ти сідаєш в Peugeot і ти вперше знайомишся з системою, з архітектурою iCockpit, тобі перший, напевно, тиждень дещо треба звикнути до того, як у тебе розташована панель приладів, до того, що у тебе низько кермо. Opel все ж таки, попри всю свою інноваційність, залишив більш традиційну архітектуру, тому що кермо у вас звичної форми, хоча трішки приплюснуте зверху і знизу, прикольно виглядає стилістично. Залишили у нас звичайні кнопки без сенсорів, за що величезний лайк і респект. Цифрова панель приладів, якою в топовій комплектації ви будете мінімально користуватись, тому що у вас є надзвичайно крутий проекційний дисплей, куди виводиться інформація не лише про швидкість, а й система зчитування дорожніх знаків, електронні асистенти, попередження зіткнення, навіть треки, коли ви переключаєте на мультимедіа, вони все одно там висвічуються. Супер зручно, і мені здається, що такі штуки дуже сильно впливають на безпеку їзди, тому що вони дають вам можливість не відволікатися, не переводити погляд на ось цю панель приладів. Дуже прикольно оформлені карти дверей, взагалі з точки зору ергономіки, з точки зору того, що дефлектори повітря виведено в ось цю частину. Тут все традиційно, крім того, що джойстик регулювання дзеркал виконує ще й функцію джойстика для регулювання проекційного дисплею. В більшості автомобілів він виноситься якимось окремим блоком ось тут ліворуч від керма. Але загалом ергономіка дуже класно продумана, зручні сидіння, у нас топова версія, тому навіть те, що вони не шкіряні, як на мене, впливає тільки позитивно.
На центральній частині у нас знаходиться великий дисплей мультимедійної системи, і єдине зауваження, яке я хочу зробити, це те, що коли ти сидиш, кермо перекриває частинку ось цю зліва дисплею. Так, можна нахилитись, подивитись, але мені здається, що його можна було зробити трошечки меншим і такої проблеми не було. Залишили у нас все ж таки для керування клімат-контролем на центральній частині доволі традиційні важелі для регулювання і ось ці блоки потрійні з перемикачами. І вони мені не дуже до вподоби, тому що виглядає прикольно, але коли ти натискаєш, в тебе рухається весь блок і не завжди легко натискаються кнопки, як цього би хотілося. Також бачимо на центральній частині ось такий величезний ящик. І цей ящик у нас виконує функцію такого міні-бардачка з безпровідною зарядкою. Ось тут якраз прозоре скло, прозорий пластик, про який я згадував. Дуже зручно, тому що поставили телефон, якщо він засвітився, вам все видно, при цьому не створюється якогось візуального шуму від відкритих ніж. Тут все доволі традиційно, два підстаканничка, коробка передач і можливість змінювати режими їзди. Загалом в мене тільки позитивне враження від цього салону. Так, звичайно, що всі інноваційні рішення, які тут є з точки зору там побудови архітектури, не всім заходять, але від мене лайк, ви ж можете свої думки написати в коментарях, поділитися, але, як на мене, все гуд. Ну, дивіться, не буду брехати, другий ряд моя сім'я потестила, все окей, місця тут вдосталь для дружини, для дитини. Я з ростом 1,90 м, всі пам'ятаєте, я там близько до Чорнобильської зони жив, каші багато їв, трошечки завеликий, переднє сидіння налаштоване під мене, але ок, за рахунок того, що є виїмка в передній спинці, я не впираюсь колінами. Якщо вирівняюсь, я впираюсь головою в стелю, але це через панораму, ви розумієте, що вона буде не у кожного. Так, ергономіка хороша, підлокітник тут, підлокітник із підстаканниками, місцем для телефону тут. На центральній частині у нас тільки дефлектори виводу повітря і прикурювач. Чому не зробили хоча б тайп-сішні зарядки? Не знаю, але окей. За рахунок того, що панорама, звичайно, простору візуально в салоні набагато більше, є якісь приємні фішечки типу гачків на передніх стійках, є у нас ось тут кишеня в сидінні, ось тут кишеня в сидінні. Ну, тобто, загалом все для комфортної поїздки, ізофікси для дитячих сидінь. І, до речі, прикольна фішка, тут є ще ізофікс на передньому пасажирському сидінні. Така штука далеко не в кожного авто, а сімейні люди мене зрозуміють, що це деколи дуже зручно. А чи зручний багажник, ми подивимося вже через раз, два, три. І почну я з того, що мені не дуже сподобалось, це те, що через дизайн такий мінімалістичний довелось кнопку відкривання багажника винести аж сюди вниз. Але перед вами відкривається 550 літрів об'єму, підлога, яка може змінювати свій рівень. У випадку, якщо ви складете спинку другого ряду, тут виходить 1645 літрів. Класний показник, практичний зручний багажник, рівної форми стінки, ніяких тут деталей, які вам можуть заважати. Ніша зліва, ніша справа.
Є тут гумка, щоб щось закріпити, є гачки, є світло, є розеточка. А що ще треба вам для щастя в багажнику? Треба, щоб була велика сама дверка і був самий отвір багажника великий, для того, щоб коли у вас виникне потреба запхати сюди якийсь габаритний вантаж, вам це вдалося. Тут вам це вдасться. Плюс варто відзначити, що все оброблено пластиком. На багажнику, точніше на бампері у нас зроблена ось така накладка. Ви нічого не пошкодите, нічого не подряпаєте. Кнопочку натиснули, багажник закрив. До речі, стоп! А ну назад. Так, я дивлюся, що тут намальована акула. Хто знає, що це за пасхалочка? Чому вона тут? Блін, поділіться в коментарях, бо я не в курсі. Тепер настав час поговорити про ергономіку, відчуття на ходу, вайб і так далі. Хоча я вже приділяв цьому трошечки часу, але все ж таки. Мені подобається оглядовість в цьому автомобілі, хороші дзеркала заднього виду, велике лобове скло, хороша оглядовість в дзеркало заднього виду салонне. І загалом, проїздивши уже 250 кілометрів, у мене жодних питань ні до ергономіки, ні до зручності нема. Все круто працює з точки зору електроніки, датчики мертвих зон, система запобігання зіткнення декілька разів спрацьовувала в суворих київських умовах. Система контролю смуги працює на відмінно, на відмінно працює і адаптивний круїз-контроль. Тобто ось так, коли ти пересуваєшся в даному випадку по кільцевій дорозі київській в спокійному режимі, ну, абсолютно приємне враження від автомобіля залишається. Приємно дивитись і на погляди інших автомобілістів в потоці, особливо на світлофорах, коли кидається в очі цей колір, кидається в очі, що це все ж таки якийсь новий сучасний автомобіль. І, блін, ну це круто, ну це те враження, заради якого хочеться такі машини купувати. Фундаментальний пункт і фундаментальна частина нашого відео – ціни. Якщо ми говоримо про простішу комплектацію Edition, вона у нас буде відрізнятися по сумі в залежності від того, чи ви оберете для себе гібридну силову установку чи бензин. Бензинова версія 1 300 000 гривень, гібридна версія 1 340 000 гривень. Якщо ми говоримо про версію GS без допів, тобто таку машину, як у нас, але без панорами, там, без камер 360, це буде вам вартувати 1 436 000, незалежно від того, чи бензин це, чи гібрид. Свої вподобання я вже багато разів в цьому відео наголосив. Що я можу сказати? Мені здається, ціна абсолютно аргументована, ціна абсолютно конкурентно спроможна. І, блін, ну, мені здається, що попередній Grandland був трішечки недооціненим, але, можливо, він для мене вийшов таким, тому що Я вам казав тоді і на початку цього відео, що Opel замахнувся на нову молоду аудиторію, і попереднє покоління воно вийшло якось як перехідним етапом чи що. В новому поколінні вже по максимуму все допрацювали, він ще свіжіше виглядає. І ціна, я вважаю, для України абсолютно адекватна, як для нового автомобіля. Скільки це було в доларах, ви теж побачили на екрані, бо дуже часто про це згадують. І ну, мені здається, що хто шукає автомобіль собі в цьому ціновому сегменті, в цьому класі, уважно придивіться до Grandland. Мені здається, що він має в більших кількостях зустрічатись на дорогах, ніж попереднє покоління. Якщо згодні зі мною, напишіть в коментарях. Якщо згодні, не згодні, то напишіть, будь ласка, що ж би обрали ви за цей ціновий сегмент, що вважаєте кращим. Також варто підбити підсумки по витраті пального. В результаті, не враховуючи період зйомок, тому що там машина дуже багато часу стояла заведена, виходить, що у мене вийшла витрата пального за другу частину зйомки, скажімо так, порядка 11 літрів на сотню. Їздив вже достатньо спокійно, і частина дороги проходила ось тут по кільцевій в різному режимі їзди, але в середньому такий середньостатистичний. Я вважаю показник абсолютно прийнятним, нормальним, тому тут питань нема. Чесно, от вайб від машини такий, що мені захотілося вирушити в якусь далеку мандрівку. Думаю, це було б прикольно. Ну, я свій тест уже пройшов, тому будемо чекати для цього якихось інших авто. А зараз підбиваємо підсумки. Слухайте, я ж на початку відео згадував, що Opel для мене це не просто про тести, а це реально особиста історія, тому що Opel Astra J, про яку я згадував, в нашій сім'ї вже 6 років, і ми проїхали на ній майже 100 тисяч кілометрів. Зараз на одометрі 240, і це машина, яка не створила жодних проблем. Це прекрасні враження про бренд. І в підсумку я можу сказати про Opel Grandland тільки одне, це те, що є машини агресивні, є машини швидкі, є машини харизматичні, є машини прагматичні, є машини нудні. Куди ж віднести цю? Це, мені здається, приклад того, як все правильно розбалансувати, тому що класне співвідношення ціна-якість, класне співвідношення вартості автомобіля і того, що ви отримуєте з точки зору комплектації, класне співвідношення з точки зору комфорту і керованості. Загалом автомобіль залишив приємне враження, і мені здається, що ця машина має стати серед молоді дуже популярною. І пам'ятайте, що насправді Ті всі жарти, які колись були про Opel, про якісь там кузови, які швидко гниють і так далі. Це все дуже давня історія, тому нікого не слухайте, купуйте класні авто, будьте щасливі. І дякую вам, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. За традицією я маю піти і сісти в автомобіль, якщо він мені сподобався. І я це зроблю просто сьогодні в ось такому форматі.